Шановні мої глядачі, мирного дня вам і міцного здоров'ячка! Мене звати Інна. Сьогодні готую смачненький і ситий салат з пекінської капусти. Капуста, помідорчик, цибулька уже помиті. Отут у мене в тарілочці, в мисочці яйця. Яйця не відварюю, а я їх буду смажити. Перець або суміш перців. На розігріту пательню даю трішечки олії і виливаю оцю яєчну суміш. І поки наш яєчний омлетик просмажується, можемо нарізати всі продукти. Я дуже люблю готувати такий салат, тому що він щоразу буде інший. Замість помідора огірочок. Або ж поєднати і помідор, і огірок. Додати сюди жменьку консервованої кукурузи солодкої. Або ж консервованого горошку, він також дуже добре поєднується з капустою. Ковбаса варена або копчена, або взагалі відварене чи протушковане м'ясо. Яйця можна відварити або просмажити. Заправка також може бути різною. Майонез, сметана або йогурт. Або ж готуємо смачненький соус. Сметана, гірчиця міцна, лимонний сік і олія. Я беру звичайну соняшникову олію. І ось такий гарний густенький соус. Куштуємо. Можна додати сюди за смаком сіль, перець, але я одразу додаю в миску. І тепер добре все вимішуємо. Як бачите, соусу тут не так багато, щоб продукти в ньому аж плавали. Залишаємо вимішаний салат хоча б на півгодинки, щоб добре все поєдналося. Салат і справді виходить дуже смачний, ніжний, соковитий, легенький і в той же час ситий. По-домашньому ситий.